І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Юра на об'єкті два сім сім, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, буде незвичне, незвичайне відео, тому що зразу два бої нашого героя побачимо і зразу два бої на об'єкті два сім сім. Чому? Тому що хотілося б уже, е, справжню силу цього танку. Бачили ми крутезні на ньому бої, але хотілося б, е, справжню силу цього танку побачити. Е, і як на ньому треба грати, треба побачити, правда? <laughs> Отож, два бої, не перемотуйте, дивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. Ну що ж, ми на загубленому місці. Ми приїхали в цю position, імбо position, де у нас такі зарубіжжя відбуваються з тяжами. Отже, тут що потрібно, то треба вмикати скіліще. Бачимо, поки що у нас заряджені, але ду-, не дуже багато у нас, е, е, комуляк заряджено, так? В основному, я так розумію, що нашому герою бронебійними снарядами краще грати. Та й я ж вам кажу, що, е, ну, хто там каже, що багато хто грає на, е, голдових снарядах, так званих. Вони зараз не голдові, вони зараз за срібло, поліпшені, та я їх називаю <laughs> снаряди, так? Ну, в кого є можливість, хто в свій час колись, е, нафармив срібло, то я думаю, чому б ні погратися, постріляти, попробувати. Але, але, якщо ти граєш на основних снарядах, то я думаю, що в тебе є скіліще. І ми, напевно, в цьому переконаємося, в цьому бою. <laughs> Так? До речі, якщо я не помиляюсь, поправляйте мене в коментарях, наш герой відео подивиться, поправить або підтвердить, е, те, що я хочу зараз сказати, що написав мені, бо дуже багато мені надходить листів від підписників, дуже багато реплеїв. Ви вже вибачте, я всі не, не в змозі, е, записати бої, так? І якщо я їх буду всі записувати, то, е, ну, я ж не можу кожну годину, е, е, так, цілий день показувати реплеї від підписників. Так, в мене всього поки що виходить, е, два відео в день. Ну, я думаю, якщо буде більше підписників, так, е, то тоді вже, напевно, і більше буде реплею виходити. <laughs> Ну, це я так вже чудові та цікаві історії розповідаю. А підписник, е, написав, що, е, хоче побачити свої бої на два сім сім і хоче, щоб я порекомендував його клан. Отже, е, я думаю, що ви подивитесь цей бій, а вже наш герой напише під відео, е, в коментарі про свій клан, якщо він запрошує там і хоче порекомендувати свій клан, про свій клан, як туди вступити, е, так, е, які там правила є, ну і все таке. І я думаю, що багато буде охочих з-, е, дійсно вступити в ваш клан.
Так. Ну, а тепер по бою. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, дві тисячі, три тисячі вже настріляно, так, натанковано у нас непогано. Бачимо, піджався сюди так вже понагліше, тому що, е, ну, там і нам і допомагають непогано, бачимо, артилерія тут працює, все чудово. Чудово, що артилерист допомагає саме там, де потрібно допомагати, правда? <laughs> Я думаю, артилеристи погоджу-, погодяться, да й не артилеристи, якщо, ви ж знаєте, якщо у вас в команді є класний артилерист, який завжди допоможе, то, в принципі, все чудово. Головне, щоб в команді суперників не було класного артилериста, так? <laughs> Артилериста скіліща, і тоді буде супер чудово. Так, по бою чотири п'ять не в нашу користь. Я бачу, що у нас проблеми по першій лінії зараз, поки що. Я бачу, що у нас по нульовій лінії проблеми, так? По двом флангам у нас проблеми. Отже, ну ми забрали місто. Е, незрозуміло поки що, чи повернуться суперники, в мі-, ну, під'їдуть сюди в місто вибивати, чи вони захочуть зараз, е, е, пройтися по флангам і захопити вже нашу базу. Якщо що, то ми повернемося, я думаю, так. І тут тепер небезпечно. Нам тр-, потрібна допомога, повер-, під-, приєдналися, щоб до нас А Е Ф С один та гвардієць, і ми вже вихлоп-, вихлопушимо повністю, е, місто. Ну, а далі будемо дивитися, що буде по бою. ЦСК там п'ятдесят дев'ять відступила, вона буде підсвічувати. Якщо що, артилерія там допоможе, гвардієць там перестріляє, він так якраз стає. А, дивіться, сто двадцять перший приїхав ще в місто. Так, значить, п'ятдесят три Т П, сто двадцять перший, ззаді по нам пострілює Саладін. Ми його запам'ятали. Артилерія починає пострілювати, розуміє, хто саме небезпечний. <laughs> Біда. Так, а де ж дівся п'ятдесят три Т П? Це вихлопушили нормально. Е, ну, правда, розмінялися, так? Ну, вихлопушили ми. А, не розмінялися. Гвардійць там, мені чомусь здалося, що гвардійця <laughs> немає. Е, і тепер перестрілюємо вже. Вже бабехи заряджені. Тут ще один приїхав. Ох ти наглюка. Хитрун. Хитрунець такий, так? Приїхав на Шкоді. Допомога, допомога йде. <laughs> Артилерія працює чітко. Так я думав, там проблеми у нас по правому фланзі, а там начебто й нема таких проблем. Зараз там, якщо Чарфутурчика знищить наша ЦСК, ЦСК, то у нас і не буде проблем, я думаю, що і по лівому фланзі. Лише в нас проблема, що у нас ХП вже небагато. Не хочеться підставитися, так? Не помітив, скільки там гвардійця ХП. Так, а ну тут бабаха стоїть, чудово. Це наш ворог. До побачення. Три вороги знищено. Чарфутурчика там дуель на дуель, е, ну, суперника з нашою ЦС-кою. Треба йому допомогти. Ану, підсвіти. Не підсвічується ще й п'ятдесят три Т П. От його зараз там, по-моєму, він на один постріл.
Нормально, вже, дивіться, вже по танкам в нашу користь, вже по ХП майже в нашу <laughs> користь вирівняли бій. Чому знітились суперники? Я не зрозумів. Треба було, напевне, продавлювати, напевне, у них шкода Т п'ятдесят чомусь там ну, зашкірився і не захотів їхати. Вони продавили, мені здається, там ЦСК одна стояла. Сушка наша в цей момент тоді була, я пам'ятаю, аж на правому фланзі на нульовій лінії. Це вона зараз повернулася допомагати. Є підсвіт, є підсвіт. Допоможемо? Кутурчика забрати. Поможе. Чудово. Ну, бо. <laughs> Чудово. Впорався. А тепер, напевно, наша Су сто один і Ц С п'ятдесят дев'ять поїдуть, будуть продавлювати. Центр підсвітився у суперників, їм полочка ця. А хто їх підсвітив? Гріль, подивіться, гріль приїхав, ну, ну, втратили, правда, ми гриля, хотів похвалити, ну, в принципі, молодець. Підсвітив все і поїхали вже. Беремо, ну, майже в оточення ми гірку. Тут лише в місті оцей п'ятдесят три Т П мене бентежить. Бентежно бентежить. Де він там дівся? Він зашкірився. Ближче на... А. Ні, ось, ось, обережно. Проскочив. Гвардієць допоможе. Він, по-моєму, відстрілявся. А? Чудово, чудово. Стоїть так, що він не реагує. Ну, піксель. О, чудово. <laughs> Чотири вороги знищено, п'ять тисяч шістсот чотирнадцять настріляно, тисяча сімсот дев'яносто натанковано, тисяча сто п'ятдесят насвічено. Поїхали далі, ще є вороги, по кому постріляти. Зараз буде полочка підсвічена. Да. Чудово, супер чудово. І падає. <laughs> Чудовий бій. Ну що ж, поїхали далі. Ну, а другий бій у нас на піщаній річці. Зустрічний бій, до речі. І бачимо, що наш герой поїхав не до бази туди на першу та другу лінію, а поїхав в центр. Чому? Тому що ми помітили таку тенденцію, гравець U A помітив таку тенденцію, що коли на піщаній річці в нас зустрічний бій, то з правого респу, з правого нижнього респу завжди їдуть, ну не завжди, а ну, в основному їдуть саме ось на гірку або під гірку. І ми бачимо, переконалися в цьому. Дивіться, скільки їх тут. <laughs> Очі повипучували, думали, зразу ж продавлять. Але чудово, дивіться, наш герой зайняв позицію по центру. Ми тут можемо пограти від башти.
Тут не треба виїжджати на дюну, а просто от бачимо, така тут ложбінка є. І собі стаємо і перестрілюємо, перехлопушуємо ворожі. Так, тут наглюка на е, об'єкті сто сорок. Він теж імбо позішн зайняв. Напевне, теж побачив бої <laughs> від гравця U A. Е, нещодавно бачили теж на піщаній річці, ось там від цієї позиції непогано дуже було зіграно. І, думаю, теж буду перехлопушувати. Ну, я думаю, що треба ще скіліще мати, правда? Не, не проїхали, не продавлюється тут напрям, тому що наших там теж, там у нас Т п'ятдесят сім Хеві поїхав, там у нас М шістдесят, по-моєму, і ще якийсь, ще якийсь танк поїхав. Отже, там уже не пройдуть, а ми тут вже не дамо по цій ложбінці виїхати. І ці, хто намагалися продавити зразу ж центр, вони не продавлять, тому що, ну хіба що в наглючу зараз очі поопучують, будуть лізти. Чудово, у нас є по кому постріляти, ми тут, ну, просто як в тиру. Вже нахлопушено, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, тисяча п'ятсот майже, вже натанковано шістсот сорок. Тут, мені здається, буде і натанкування, ще й за розвідданими ми непогано тут отримаємо. Дивіться, досвіду. У нас вже м-, е, майже, е, майже вісімсот насвічено. <laughs> Тож універсальніший танк. Вже, ну, е, по, по цим боям ми бачили, що універсальніший танк. Танкуємо, танкуємо, натанковано, мені здається, буде багато. Випучив все ж таки на П З очі, він думав, що, е, пролізе, продавить своїм броніщем. Яга поїхала вперед. Ну як це так? <laughs> Як так їхати вперед, знаючи, що тут два сім сім стоїть? А, ну. І все одно не повертається передом. Так. Тому що в нього в лобі там дійсно є броніще. Хоча ми бачимо, що на бебехах непогано ми його пробиваємо. двісті шістдесят п'ять міліметрів у нас пробиття. Чудово. Ну, правда, бачите, в лоб ще, ще те задоволення. А там сто сороковий як зашкірився, ну, поки що, е, ну, поки що його не можуть звідти викорити. Я думаю, що зараз ми Ягу приклопушимо і зараз, е, наші вже братіші поїдуть. Хоча вони там вже й шотні, бачимо. Я не помітив, який там, е, ще один тяж. А ну, проб'ємо? Знову не проб'є. Ну, оговтався, е, на язі і вже зрозумів, що треба ставати лобом, <laughs> танкувати хоч трішки. Хоча дивіться, чудові та цікаві історії, але по бою у нас просадка по Х П і просадка по танкам така значна. Значнюща навіть. У нас однорівневий бій, хоча бачимо, що по Джей такій лінії у нас, е, поїхало два танки. І це чудово. Там ЛТшка поїхала, буде підсвічувати і тяжко. Буде пострілювати. Отже, суперникам вже треба думати, що далі робити. Обережно, по-моєму, ззаді хоче там на леопарді виїхати теж. Виїхав.
Ми тобі скажемо до побачення, <laughs> напевно. Дуель на дуель. Виїхав, він зрозумів, хто тут саме небезпечний по цьому напрямку. Чи братіші допомагають, хлопушують. Чудово. За нашими розвідданими, три тисячі сто шістдесят сім, тисяча вісімсот сорок на дві тисячі шістсот, е, верніше, дві тисячі, дві тисячі сто шістдесят натанковано, три тисячі дев'ятсот шістдесят сім настріляно демеджів. Вже аж наче, наче починаю заговарюватися. <laughs> Ну таке буває. Тому що дуже такий класний бій, ну, ну епічний, вже епіком попахує мені, я вам скажу. Просто по центру проїхав, ніхто нам нічого не може зробити. Якби артилерія заагрилась, то, можливо, щось вони там і зробили. В цей момент, бачимо, все ж таки втратили ми по Джей таки лінії тяжа. Шерідан, бачимо, тікає вже до нашого респу. Там, е, видно, ну не склалося. сто сороковий починає агресивно там вперед їхати. Тут, бачимо, ПВХ починає агресивно вже агресивнічати. Да? Яга так і стоїть. Ох, від яги відхлопушився на тисячу сто з копійками, обережно, обережно. Треба підловити зараз сто сорокового. Не змогли все-таки наші там пройти. сто сорокового, вогонь. Вогонь. Чудово. Один ворог знищено, чотири тисячі вже настріляно. Е, тепер що у нас далі по бою відбувається? С Т Б починає агресувати на наш респ. Там Шерідан просить на допомогу. <laughs> Тут по своїм справам стоїть суперконик, зверху стоїть, е, підсвічує нас е, ЛТшка Є Б Р. Ну, цікаво, він таку позішн е, зайняв. Ну, типа імбо позішн, але він там нічого нам не може зробити. І у нас дуель на дуель, з якою ми, напевне, переможцем вийдемо з ПВХою. Мені здається, що він там добре так кританувся, і він вже не, не може нам нічого зробити. І нам завжди допомагає артилерія. Ви кажете, артилерії, артилерія там когось бісить, когось виводить з себе. А тут, бачите, дуже чудово так допомагає. По-моєму, суперконик не те, що по своїм справам, тут, по-моєму, він АФКшний був, чи що. І тут ПВХ бабаха поїхала вперед. Поїхала і є простріл. А ну, піксель просто зарядити. Ого. Чудово. Альфа не пройшла, по-моєму, пройшла. чотириста сорок два пройшла у нас альфа. Не пройшла. Дають ще пограти. дев'ять вісім вже в нашу користь, хоча просадка по ХП у нас іде. У нас снарядів, до речі, не так і багато залишається. п'ять основних і п'ять е, фугасних. Зараз, я думаю, там єбра відгонять. Ми вже спокійно поїдемо по респу суперників, проїдемося. Зараз тепер що треба? Тепер треба, щоб Шерідан поїхав, збив, збив захоплення. Наші грилі вже активізувалися, поперли вперед по центру.
Тут ПЗшника ми можемо прихлопушити? Так, нема питань. Братіші прихлопушать. Два танки вже на захоплення. Ну, треба дуже швидко зараз збивати захоплення. А наш герой вже поїде, напевне, забере артилерію. Ну і там все залишилось, залишилось ПТХ і ЛТ на базі. Збивають? Ну, збити захоплення. Чудово, все чудово по бою. Поїхали далі. Четвертого ворога нам дайте. Я думаю, заслужено. шість тисяч у нас настріляно. шість тисяч двісті майже. дві тисячі сто шістдесят натанковано. чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два <laughs> за розвідданими. <laughs> Напевно, більше за Шерідана тут е, насвітив. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.